Біль. Ти особистість, ти немов людина, яку я дуже добре, дуже добре знаю, та про яку ніколи я не забуваю. Немов кохані ми з тобою, ти да я, немов птахи на гілці верби, ти да я, немов дитина перші кроки, ти та я, немов загинувши метелик на свічі, лиш ти да я. З тобою, біль, ми сестри, що коси свої плетуть у одну косу. З тобою, біль, ми в полі вітер, що пісні суму у тиші поють. З тобою, біль, ми в креслі сидимо, ти на колінцях, сидимо. Тобі у зошиті.